Скільки він заробив цього місяця? Звідки йому на рахунок надходять долари? Фріланс? Ютуб? Торгівля кокосом? Кокосами? Отже, рівно місяць тому я показував вам свій банківський рахунок. Ось він. Це реальний скріншот. Чи змінилось щось цього місяця? Так змінилось, так змінилось. І в цьому відео я поділюсь з вами новинами з мого життя та мого шляху до фінансової свободи. Фріланс годував мене більше року, але останні декілька місяців нових замовлень майже не було. Але цього місяця все шановний алгоритм Fiverr нарешті зглянувся наді мною. Я не знаю, що трапилось, але щось трапилось, <laughs> тому що я отримав три, три закази загалом на двісті п'ятдесят доларів. Сьогодні перше липня, і за минулий тиждень у мене було десь по два закази на день. Більшість з них приходили з Fiverr, але все одно це дуже гарні новини, тому що <laughs> мені дуже потрібні гроші. І саме за цей тиждень я заробив п'ятсот вісімдесят доларів. І також в мене є два постійні клієнти, які мені принесли десь двісті доларів за цей тиждень. Але чому саме зараз? Чому останні два місяці не було жодних нових клієнтів, а зараз їх, їх, їх дуже багато? Чому, чому так? Я думаю, що є декілька причин. По-перше, я оновив опис свого оголошення на Fiverr. По-друге, у мене тепер є дуже гарно оформлене портфоліо у виді сайту, яке я скидаю своїм можливим клієнтам. І, мабуть, виросла саме конвертація в клієнти. Також зараз я не віддаю закази своїм копірайтерам, а виконую їх сам з ChatGPT. І навіть несподівано для мене це робиться інколи дуже швидко. Я навіть почав розмірковувати, е, мабуть, я повинен був робити усі свої закази сам, і в мене було б гораздо більше грошей. Але, але це теж час, і деякі закази не робляться за п'ятнадцять хвилин, е, мабуть, одна година чи, чи дві, але дуже приємно, коли є якесь джерело доходів, е, навіть коли мені потрібно працювати. Ще одне замовлення. Сьогодні у мене інтерв'ю з новим клієнтом. Це такий стартап, і вони хочуть знати, з ким вони будуть працювати, і тому в мене буде інтерв'ю. Прямо зараз мені хтось написав на Fiverr. І знаєте, коли поступають гроші, та коли я щось заробляю, одразу таке відчуття, що я можу, я можу робити, що я хочу. Я можу займатися Ютубом більше, я можу робити більше відосів, тому що я розумію, що в мене є фінанси, в мене є ресурси на це. Так? Коли грошей немає взагалі, мені нічого не хочеться робити, окрім того, щоб заробити грошей, розумієте? Це дуже логічно, але іноді я забуваю, що мені потрібна фінансова стабільність, щоб займатися тим, чим я хочу займатися. Але це, звичайно, пряма доріжка до бірнауту, тому що балансувати між ютуб-каналами, фрілансом та моїми іншими проектами, <laughs> ну, типу, просто подивіться це відео.
Ось там вигружається відосик на YouTube. А тут супер втомлений я, який працював п'ятнадцять годин <laughs> сьогодні. Монтував відос та робив статті. І зараз мені потрібно ще зробити прев'ю, оптимізацію відео, відреду... відредагувати. <laughs> Я, я не можу. Відредагувати статтю і потім спати. Де брати час, я не знаю. Я вже не говорю про якийсь там вихідний. Ні, мені просто декілька годин треба, щоб, щоб нічого не робити, подивитися кінчик. Я не дивився кіно десь два тижні. Просто немає часу. А це моє головне хобі. Цей період файверського благословення тривав лише два тижні. Потім покази моїх оголошень різко зменшились, і все. Ніяких нових замовлень. І це при тому, що мої метрики, ну, просто ідеальні. Усе сто відсотків, швидко відповідаю, усі відгуки п'ять зірок. Боже, як я ненавиджу ці алгоритми. Кожен раз обіцяю собі, що злізу з цієї платформи, бо це неправильно будувати бізнес без стабільного, стабільного фундаменту, так, без стабільної генерації лідів. Але інші методи, з мого досвіду, працюють ще гірше. Я навіть всерйоз думаю взятися за інші платформи. Мабуть, спробую Upwork наступного місяця. Отже, чи отримав я постійних клієнтів за цей період? Ні. Чи заробив я додаткові тисячу сто доларів цього місяця? Так, заробив. Завдяки алгоритмам. Отже, загалом, з моїми постійними клієнтами на фрілансі цього місяця я заробив десь півтори тисячі доларів. YouTube забирає дев'яносто відсотків мого часу, але приносить лише десь десять відсотків мого заробітку. Такий це бізнес, але я взагалі не скаржусь, десь там бачу дуже світле майбутнє щодо мого YouTube каналу. Адже в мене їх три. Отже, цього місяця від господину Ютубу мені надійшло сто дев'яносто євро з двох монетизованих каналів. Десь вісімдесят відсотків з того, який ти зараз дивишся, і десь двадцять відсотків з того іншого англомовного каналу. Так, поки що алгоритми не дуже розуміють усіх цих відписок русні після мого переходу на мову, і так, поки що перегляди на дуже низькому рівні. Але я бачу вашу підтримку, бачу ваші лайки та коментарі, їх стало більше. Отже, дуже хочу вам за це подякувати. Продовжуйте. Також я часто думаю, який контент мені знімати далі. І зараз у вас є можливість прийняти у цьому участь. Напишіть у коментах, що вам було б цікаво подивитись. Ваша думка буде врахована. Обіцяю. І настав той момент, заради чого ми тут усі зібрались. Показую вам свій банківський рахунок. Зараз завантажиться. Ось. Усе ще мінус, але є прогрес.